Привіт, дівчатка, привіт. Всім привіт, вітаю всіх на каналі. Що я сьогодні хочу зробити? Ми ж уже скоро, дасть Бог, хоч сюди переїдемо. А цвіточки то я купляла, хотілося, щоб вони вижили ще й до того року. Так я оце їх зараз. Ой. У Ліди в кабінеті була земля, так ми її привезли сюди і я їх хочу пересадити. Ой, піду туди, де листячко. Пересажу їх, обріжу їх і туди однесу, бо у нас там балкон буде. Потім на балконі буде треба цвіточки, опять прийдеться купляти. А зараз, поки є можливість їх пересадити, забрати, я їх пересажу і заберу. Отак. Заб'ю трошки свіжою землею і полью. І все, оцей жовтий ще уберу. І до весни вони одійдуть. Зараз я землю принесу. Так, отакі, дівчатки, цвіти, фу, захикалась. Порозсаджувала 2, 4, 6, 8. 8 пообламувала, пообщипувала маленькі горшочки. Ну, я думаю, на зиму їм великі не треба. Я їх куплю у Пепки такі світленькі, щоб їх вставити всередину і в хату на вікно. Вікна там великі і багато. А весною будуть на балконі, бо весною не докупишся, балкон величезний. От, а тут що сталося? А тут я б оце ще голубенький оцей пересадила. Ну, нема в мене горшка, треба в Ліда на роботі взяти. Хай цей Вовик не викине. А це, дівчатки, Вовик мені на день рождения подарив. Так я так розсердилась, що винесла на вулицю. Не я, а йому сказала винеси, щоб я їх не бачила. По-перше, цвіт не мій терпіть не можу. Фу.
По-друге, взагалі ці цвіти не люблю особо. І не люблю, коли їх дарять. Купи мені одну гвоздичку, одну розочку, що-небудь те, що я люблю, і мені буде достатньо, і буде радісно на душі. А не букет оцих, щоб росли, типа економно. І тут треба зекономити. Коротше говоря, я так розізлилася, що я їх кажу: "Винеси, щоб вони мене не злили, винеси". Він виніс. <laughs> Каже: "Я назад однесу". <laughs> А потім назад ти не одніс. Ну, все вже підсихає. Осінь, осінь. Ще вам трошки зніму, бо я чувствую, що я вже на цій неділі, на слідуючій тут не буду. Буду я там оставатися. Вони будуть перевозити, а я буду приймати там. Чогось так, бо поки я переїду, може, нікому буде переїжджати. От такі, дівчата, справи. Так що я те, що хотіла, дуже пересадила. Я ще тут перед хатою калачики. Вони, ну, чи вимерзнуть, пропадуть, в общем, висохнуть, цвіти вже всі висихають. Їх нема кому дивитися. І ми не дивимось уже сейчас. Ну, а той. Якби калачики забрати, то я б їх би дома отходила. Тут нема, тут це ромашка. Ну, я думаю, ромашка цвісти не буде. І отут таке, не знаю навіть, як воно називається. А отут два калачика. Так що ці два треба буде ще вирвати. Все одно перед уходом нам треба буде вирвати усі і загребти оцю землю, щоб не оставити після себе якихось слідів. Все, заходимо, дівчата. Собачка он качається. Вистригли її, красива стала. Пострижена, опять два рази на год стрижеться. І на сонечку качається. Сонечко таке, що в халаті мені аж жарко. Так жарко, аж спотіла на вулиці з халатом. Пов'язку ж цю не знімаю. Блін, я не знаю, я, мабуть, дівчатки, не видержу, підстрижуся. Ну, це просто жах. Жарко, холодно. Я помила голову сьогодні утром. І що? І можу так ходити? Не можу. То я з помитою головою, стрижкою хожу, а сьогодні отака. Жарко страшне. Рукавички стираю і хай сохнуть. Надо розвести трошки води, є у мене удобрення. Розведу трошки води і. Сейчас надіну, бо некрасиво. <laughs> Мокрими руками взяла. І цей. Нічого, хай так. Розведу трошки з удобренням та поллю. Я не знаю, чи на зиму треба удобрення, чи не треба, але я їх корішки поковиряла, потіліпала, то, мабуть, треба все-таки удобрення. Так що я зараз розведу та піду їх поллю, та і все. І буде мені щастя. Виживуть, виживуть, а не виживуть, хай як хочуть.
Диви. Відкрив двері і йде, мабуть. Вова, це ти?
Ні.
Це ти, Богдан. Я думала, собака, бо собака відкриває носом двері і йде у хату. Коли-не-коли. Коли йде, коли закриті хорошо плотно двері, то він їх не відкриє і не зайде. А коли так тільки хлопнуті, то він заходить. Ну, ночі кошмар. Два рази на ніч треба виходити вигулювати його. Як він гуляв раніше, я не знаю. Два рази на ніч виходив Вовик гуляти. Так шкребав двері в коридорі в нашій входну нашу, ну, сюди в хату. Що, а він у коридорі спить, на етажі в них спить. І цей. І оце ж до нас доходить. І так шкребав двері, що просто невозможно. Просто невозможно. <laughs> То Вовик вийде, погуляє, зайде. Тоді перед утром ще раз. І вони вечором гуляють, навірно, як свою собачку ту малу вигулюють, то, навірно, ж він теж ж гуляє. Ну, такий характер, характерний собачка. Фух. Що вам розкажу, девочки? Пару слов в защиту животных. Цей. Ліда сьогодні у нас на покрасці, цілий день на роботі. Вовик переносить двері, забиває на гараж, металічні раніше були. Він їх зняв і поставив дерев'яні, як ми тут жили. Тепер, так як ми виїжджаємо, тут будуть другі люди, він забиває металічні двері наглухо, а ті дерев'яні знімає і виносить наверх на якийсь етаж, там їх встановлює. В общем, Вовик працює, а я своїми ділами. А вже після роботи, туди в 4 часа, як він закінчить роботу, нагрузимо трохи вещей і поїдемо на квартиру. Якщо Ліда вже буде свободна, я сьогодні планую зняти обзор. Получиться, не получиться, не знаю, але плани у мене такі, як у Гітлера. Я є мелене кофе?
Є, я утром молов. Значить що? Всім привіт. Сидимо ми сьогодні утром.
Криво, криво, да?
Криво. Живо, криво, чи быстро криво, чи як ото, аби живо, аби не живо. Ну що, отак буде. Сидимо ми утром, ну вже не утром, п'ємо кофе і думаємо, коли ми вже переїдемо, та коли вже сьогодні перше число, там у нас ще нічого нема, наші сусіди вже там і пошти вже все. Вони то я хочу там, типа так 15, то, ну, примерно. А я кажу, ми тут будемо до Нового году. Чого? Того, що ми носки веземо, платки веземо. Що ми ще туди повезли? Таке, що під кровать. Оце кажу, якщо кухню ми заберемо, Тоді ми вже і переїдемо, тому що прийдемо, а тут пусто. Ні каструлі, ні ложки, ні вилки, нічого. І продукти там. Все, уїжджають. З первого у нас вже умова там підписана. О, так що, ну, плюс-мінус, сьогодні субота, завтра неділя, піднатужиться і все. А що ми? Пальта та куртки, ось що.
Труси, труси, майку і фуфайку.
Труси, майки, калясони, на всі фасони.
Кальсони.
Ну і все. Ну так а що, я не так кажу чи що? А ми починаємо, не, можна тянуть резину, це якщо так, трали-вали. А якщо хочеш быстріше, а як? Вот так. Сейчас все, і нема. Сейчас в первую очередь стаканчики заберу, щоб можна там було що.
І все время морочить голову, от будемо переїжджати, треба стакани. Це таке ощущення, що водку і стакани, більш нічого забирати не треба.
Водку забрать, вино забрать і стакани для водки, для вина і для шампанського.
А Ліда з Валіком по-другому рішили. Рішили тут подопивати, бачу, одну бутилку винця викинули пусту.
Я ту не дам, то грузинське, я повезу щас її погрузю і туди. Тому що я вина вже давно хочу, я тут не вина і не пив. Креплю, ну такого красного, люблю красне вино. О, ото таке. Так що і за оцим усім, за стаканчиками, і за оцим усім ми потягнемося туди. А так ми будемо на місці товктися отут біля цього шофінєра. Толку не буде. Ну а що? Зубочистки вже туди треба.
Там є зубочистки, остав.
Там є, ну оставлю, бо тут ще буде м'ясо кухторить. Вже все. Чаї туди. Оце це.
Уже не продуктів у нас тут толком нема нічого, бо ми все вже.
Все, грузимо, все. Я зараз побачите. Зараз ложки, вилки із холодильника, заморозки і там.
Ті великі стакани не треба трогати. Я не знаю, які наші, які їхні.
Все, нам вони отакі не треба, ми із маленьких.
Валік. Да. Ні, Валік, який його він забере.
Понятно. А оці фужерчики?
Фужери вони нам подарили. Вони нам їх подарили, ще ти жив на, ну, жили ще на тій квартирі.
А, все, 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 все. Хрустальна ваза. А оце?
То оставить, то Моніка принесла.
Оставить. Так, а отакі стакани.
Наші стакани, тільки вони, Вова, дуже хрупкі. Ні-ні-ні, їх треба, для них десь була коробка, вони дуже хрупкі, а їх 8 штук жалко буде, як поб'ється якийсь один.
Та не поб'ється тут нічого.
Вони дуже хрупкі, такі у пепки тоненькі.
Я у ящичок свободненько сделаю, і все буде хорошо. Ти думаєш, що? Наложимо, запхнемо носками їх. Ну, оцю баночку я не буду.
Та не треба банку.
Оцю баночку брати не буду. Я піду куплю
Повну, повну.
Намазку. О, ну так баночка така. Так, очечки надо взять.
То тільки не треба ж їх до стаканів очечки.
Не-не-не-не.
Просто повісь їх там, де вони були.
На шию собі. Та ще будуть очки висіть тут. Я їх зараз на шию на. Я вже ходю ось затерті, якби ви знали.
Собі повісь.
І цілий день там красю в Новому Таргі. Так очі печуть ну, на вечір. А нові очки висять на шофенері в нас. Нема кому надіть мені, ви розумієте? О! Тепер я буду з очками. Так, ідемо далі. Перекладаємо, я все підряд, мені все одно.
Ні, ти питай, ну чуже зачем? Потім ворами окажемося.
Ні, ну перець оце ми купляли.
Ну да, ці да, присипки вже. Та ні, ну присипки не надо.
Я зараз пересипка.
Вова, ну збирай поки те, що в шкафах.
Ми завтра вже будемо там їсти готові. Чи що ти хочеш?
Я хочу ще бери он цвіти на вікнах.
Ти хочеш ще пожити.
Я не хочу пожити вже і нічого не хочу. Я хочу просто
А чаї можна оці взяти?
один остав дитині утром. Це й можна, да. Дитині утром чаю зробити.
Я хочу просто із-за чого.
Уже Богданчик ходить і ниє. Когда мы уже поедем на ту квартиру? Когда мы уже поедем? Так, знаєте, що каже? Блін, до сльоз мене довів. Розкажи, Вова, бо я буду плакати.
Каже, ми довго будемо це так їздити взад вперед. Ну, типа того, там пожили, там пожили, вже хочеться.
Оттуда съехали, отсюда съехали, мы на этой квартире куда едем, будем жить вечно, каже.
Ну, вічно, не вічно, ну поживемо.
Ну він так спитав, я повторяю, що дитина мені.
А, що він сказав? Ну ми йому сказали вічно, не вічно, ну поживемо.
Да, ми кажемо, я кажу, не вічно, будемо жити год точно, а там буде видно. Я не хочу так, я хочу вже нормально жити. Будь здоров.
Це на вечір. Ось скільки у нас солі такої, а ми думали, що немає та солі гімалайської.
Та купляємо і купляємо.
Так ось о, соль.
Я і одвезли ж туди, ти зараз і цю одвезеш, все поодвозимо.
І туди. Ну так, о, і завтра будемо там їсти готувати. А як ти хотіла? Просто так нічого не буває. Оці, скажи мені. Макарони беремо ці?
Не знаю, казали, оставимо, беремо.
Оставимо новим хазяїнам. Хто тут буде хазяйнувати, хай і кушають. Так, ти тут усе прибрала. Молодець. Молодець.
Салфетки оті вкинь обязательно.
Де вони? Де? Оці?
Оно, да.
О, салфеточки. Воно мілочовка, оце із-за цих мілочовок, як здумаєш їх собирати, не хочеться нічого. А потихеньку комусь же що надо. Ну, а я як отой в анекдоті.
З онуком у магазині скупляється, а онук то те ухвате, то те ухвате, а він каже, ну не знаю, як онука Ваня каже, чи
Ой, ну кажи, ой, Вань, успокойся.
Ваня, успокойся, каже, зараз скупимося, прийдемо додому, все буде хорошо.
Ні.
І обратно, ж, і обратно, він оце ж повторяє, повторяє, а потім скупилися ж, заплатили, а той онук на касі, а він: "Успокойся, Вовка, успокойся".
Ну от надо по-настоящему рассказывать.
Все. А, Вася, да. А тоді вийшли, а друга жінка ззаді, що стояла, догнала, каже: "Ну у вас і нерви такі спокійні", каже. "Онук оце просе, просе, а ви йому кажете, що Вася, успокойся. Та ні, каже, Вася це я. Це я сам собі кажу: Вася, успокойся, прийде додому і все буде хорошо. Так і я. Оце Вовка, успокойся, переїдемо, все буде хорошо. Вовка не онук, Вовка це я, да.
Ой.
Кому же ж надо, а що? Всі розстроєні, всі, як кажуть, на взводі. А я потихоньку буду складатися. А ви як хочете. Оце рукавиці. Теж сюди. Це Лідині. Це зарядне від пилососа хай буде тут. Оце оці. Оці.
Все, бери оці салфетки.
Оці. Що це?
То Моніки на наклейки банки.
Це не треба, це сюди, це що?
Це їхнє не надо.
Це не треба, це не треба. Ну, пакети мусорні хай ще будуть. О, якраз стаканчики, щоб не побитися, я їх акуратненько їх перевезу по чуть-чуть. О, що у нас тут пакети? Що це?
Та й оставиш.
Оставляємо. Оце вже теж забираємо. Думали, думали, ну забираємо. Пакетики маленькі-маленькі.
Ну, остав ще ж, може, їсти собі возьмеш.
Да, а це що?
Кофійочок, дівчатки, ми будемо пити кофе з Вовиком. Фломастер наш.
Все, це наш, значить, іде туди. Його ж оце попробуй все зібрати.
А потім ще й розібрати там.
Да, по одинички. Ну там уже ладно, вже буде. Так, семечки беру.
Ох і прическа у мене.
Так, зошити твої канцелярії беру.
То Богданів зошит.
І ці дрожжі вже все.
Да, дивіться, щоб знали, що дрожжі в нас є, бо я почну купляти, а вони.
Да, дивіться, в нас же ж є дрожжі, в нас є все.
Хтось мені писав, у розпаковці морква була. <laughs> Я кажу, не знаю, чи є в мене морква на суп, чи немає.
Внимательно дивіться, ми у вас питаємо, що ми брали, бо може не знайдемо.
У прямому ефірі мені сказали, що в розпаковці морква була.
Бо може не знайдемо. Оце буду супчики варити.
Надо варити, таке добре.
Ну, ну.
Ой.
Так що. А знаєш, треба фаніган погрузити туди, тоді ми швидше переберемося.
Здоров'я головне перевести, да?
Да, я візьму отак. А трошки тут оставлю. Щоб.
Так воно ще одна пачка фаніган перевернута ось, да.
Так буде ще швидше. Так, оце що за таблетки, я не знаю. Ну, це вже мелочі.
Давай кофійку поп'ємо.
П'єм.
Я думаю, вже ми будемо прощатися, будемо собирати без вас. Не сідай на мокрий рушник, бо буде жопа мокра.
Нічого страшного не збираємо. Ну що? Значить, що я вам скажу? День у нас хороший, сонячний, тепло, аж жарко. Тепер ще що, завтра буде, як чи в понеділок таке передають дощик, а потім обратно ціла неділя, цілий тиждень сонце, сонце до 15, це в телефоні написано, а на самом деле воно буде на сонечку ще тепліше. Ну і все, да, пока, пока. А вам усім мирного неба, здоров'я нам, щоб <laughs> переїхати, здоров'я і вам теж. Ну все, всім привіт. Хто нас дивиться, всім привіт. А ми знаємо, хто нас дивиться. Усі підписники і хто не підписаний, теж нас дивляться. Всіх знаємо поіменно. По фамілії, може, ні? Все, пока-пока.